Там бронзові джунглі, всі інші срібні.
Хімера антихіл, Мордогеш антихіл.
Добре.
Ха. А, в мене цього нема тепехи.
Ой.
Ладно.
Вона.
Ужидано, ужидано. Хімера зайшов.
Угу. Ну да, рановато.
Ну, Лисий хоче стукнути, кинути свою херню зелену.
Угу. Сзади химера. О.
Угу. Так, де?
На линию заходит.
О, блін, да-да-да-да-да-да, давай.
Да, можно, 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 можно. Я зайду тоже.
А то із-за того, що він використав цю. Ось треба дернути?
Добив мёрдочка, єс.
А ні, все-таки цього забив. А то ти я не добив, блін, я не бачу, що ти пішов.
Навалив нормально. Нормально, нормально, я ж цього. Завалив ДДшника. А хімера то болтається.
Ну, не хоче цього, можеш заходити. Майже дохлий.
Угу. Зараз гляну за хімеру. Він кракозябру б'є. Я без тепехи. Добре йду. Мердочок втіче, а лисого може і зловим.
Цього я, да, ні, не застану.
Угу, все, пока.
Я коли отак і мене на фазу, не знаю, стандартний білд, я взагалі його не міняю. Не залежить від героїв.
То він
Тут хіба що я антихіл візьму.
нормальний.
Ну, типа із защитою, то есть два предмети на силу. Логічно, защита. Мердок пригає. Тут вони, коротше, дронго, тут, коротше, буде бойня.
Да. Блін, повтікали всі.
Той що б'ється? Ні, не б'ється. Я вас
Ой, на мені. Іш. Добре.
виживе.
Я вижив, да, але ХП особо битися далі нема.
Ого. Приємно.
Він хорошо, це є. Я йому два стана дав, і він просто їх завалив.
Я з джанглером зайду, може. Хімеричі точно перехвачуємо.
Угу. Нема мани, певно, що він це є.
Блін, повтікалися. Ну, джанглер у нас херовий, конечно. Я зайду повторно.
Гідеон заходить.
Угу.
Виключили світло в Гідеона. Блін. Нема що щось зробити. Хімера, ну мене.
Били. А, блін, зараза фуловий, ну.
<clears throat> Короче, то він мене фокусив. Я вже дуже довго тут стояв.
Угу.
Без ХП.
Угу. О.
<clears throat>
2 на 2 розмінялись, капець.
Мюрдок розкачується. Але ні, не розкачується. У нас дрон розкачаний сильніше.
Угу.
Хімеру все-таки завалили. Що таке собі обмін супорта на цей.
Угу. По-різному. Збалансувало. Прикольно. На рахунок дуо нормально все має бути.
Ну.
В центрі зараз на вас підуть.
Ага. Хімера тут на цій. Тікає.
Угу. Зараз прийду. Там Гідеон ще, певно, бігає, да? Скоріше за все.
Не знаю, але вони всі сюди йдуть.
От хер. <laughs> Нарешті Джанглер розрішав наш. Нормально. Зараз всі здохнуть. Гріх фантота не брати після такого.
Зараз вишку заберемо.
Але.
Нарешті.
Зліва Гідеон буде заходити.
Скоріше за все. Ну, вишку забирайте і можна втікати. На щастя, в мене була тепеха. Офігенно. Заходить ще хтось. Лисий. А, всі заходять. Утікайте, якщо можна, я не знаю, як вийде. З нашого ДДшника я не знаю, чи щось спасе.
Щоб ще я спасся.
Капець, вони всі за тобі сконцентрувались. За ДДшника забули.
Ще зараз лисого застаню.
По-любому. Мінус лисий.
Ай, Моріга ж мене скоріше за все вб'є.
Море ж зайшла. Вона на мене сконцентрувалась, пана буде мене добивати зараз ультою. Амінь. Пока. Да. І ще й Мьордок ульту використав. Пусту.
Хто там живий?
Це missing right. Ого. Справа троє пушають нашого соло, блін. Бідолашку. Missing left. Не хочете телепортом піти?
Може? Я не хочу, він не бачить.
Добре.
Ладно. Та я прийду. А ні, блін, він зараз сам остався.
Все нормально. Добре. З того справились.
Типа ж, куди ми біжимо?
Гарне питання. Можна маленьку орба взяти. Я заберу квіточку.
Думаєш?
Шкода без джанглера, але. Чому би ні? Ой! Іди вон. Йопта. Бляха, ультою зловив. Ну ви його вб'єте за це. Так і буде.
Хай забирає йому жовтий. Не помішає якраз річковий. Можна було б і другу річкову брати.
Ай.
2 на 2 непонятний розмін.
Хімера потерявся.
В центрі бовтається. Да, можна мід задефати, я не увіжусь. Чек.
Ось. Заводжу.
Мені два рази не треба просити. Другий.
Будемо заходити наліво.
Да, по-любому, по-любому. Оця туса. Стягнув ульту обох, блін. Гідона треба завалити. Наснули. Все. Це що таке?
Щас застаню.
Ну, вона, звісно, фігню зробила. Приперлась тут на всіх. Заберемо цю кракозябру.
Ось.
Ще хтось приперся. Гідон фуловий. Йопель. Так вже кракозябру не б'єм.
Зябра зараз мене заб'є.
Чекай, може.
Тривога.
Угу. Знов кракозябру б'ють по другому кругу. Добре є. Так, дрон сам лишився, да.
Це дрон в центрі.
Фігню зробив, бо лишився сам.
Він ще заб'є його.
Ага. Молодець, конечно. І скач. <laughs>
Ага. Він таке, ну зараз Моріга ще його, звісно, хлопне.
Да, він же зоряна хвороба в нього.
Забрати центральну історію.
Ця лінія, да, ця вишка майже.
Зараз лисий вигребе.
Угу. Ой, хімера заходить, фуловий.
А він застанеться.
Добре. Ну, всі, хто до нас підходить, зразу получають жорсткий дамаг. Жаль, вишка впала без нас.
Зараз я получив жорсткий дамаг.
А, він вижив. Пос.
Хто тут?
Ну, в них вже хватає мозгів відійти просто. Ой, і ззаді ще хтось. Зараз будуть лящі жорсткі. Певно, тікаємо. Де нас ДДшник?
Вони стрибають сильно. Я тебе вже другий раз не витягнув. Молодець.
Ай, ні, не виживу. Не виживу. А, наш дрон.
Там дрон воно.
Я думаю, де він є, а він, блін, від нас відколовся собі пуше інгіб. Ну, таке трошки
Я кажу, він зараз їх прийде і побиває просто. Вони там на low HP.
Трошки.
Тобто тут рішає игрок прокачаний. Тобто їх 4, він взагалі не боїться.
Ну, просто що він сам зараз його застанеть і захерячить.
Якщо застанеть, да. Хороший silence, і Моріг, дивись, нічого не може зробити. Його заб'ють, звісно, все-таки.
А отут вже ні. Я дивився, типа, які класи контрять інші, то так і пише, що АДКшник контрить всіх в кінці гри. Якщо прокачаний.
Ну да. Маг тільки АДКшника хорошо контрить.
Угу.
Бо він всіма скілами в кінці гри його може вбити, цього броні нема.
Я люблю.
Дуже швидко. І асасін дуже сильно АДКшника контрить.
Ускориш нашу жабу? Я перепригнув. Коротше, можна перепригнути до фантота. З звичайним прыжком. Це зараз чуть-чуть покращило це. Раніше не можна було.
Я ж все-таки сиканув, блін.
Наш дрон біля цей в центрі просто.
Угу.
Може, не треба? Болтатись.
Да, треба на Моргер заходити.
Угу. Угу.
Він їх сам, правда, вб'є, скоріше за все.
Скоріше за все. Піде телепортом, ой, блін. Блін, він полетів. Шкода.
Я би взяв орба, бо тут джанглер, блін. Поб'є. По-любому.
Джанглер є, але.
Во, прийшов. Берем, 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 берем.
Ну, зараз я його скоро. Але в мене варда нема.
Мьордочок, нічого собі.
Ну, тоді не ускорюю поки.
Блін, їх 4 все-таки, може, і не сильно хороша ідея була. І тут ворд чужий. У мене ульта є, звісно, я можу стягнути, якщо будуть проблеми. Ну, все. Вафля. Дронго приперся. Може, чуваки здаватися навіть. Хороша ідея. Мінімум центральний інгіб забрати.
Все, забираємо щось. Ай, не попав.
Він скочив. <laughs> Нерозумний лисий. <laughs> Тільки вискочив. 2 секунди і вафлі. Нафіг, блін. Скакун. Ай-яй-яй-яй-яй. Не хочу вмирати. Дякую. Блін. О, я вижив, дякую. Ти мене там видьоргував, я зацінив. Ай! Чорт. Ультою мертвик все-таки. На, все, кінець гри. <laughs> Жаба здорова якраз там.
Мгм.
Та ну.
Ну, погано. Так, треба подивитися, що тривога.
Якась херня летить, певно.
Загроза БПЛА. Ну, добре, йде. 21 супорт, в тебе 16 супортів, тобто нормально зіграли, але дрона ми перекачали. Тобто ми не дали Мьордоку прокачатися. І лисий мобив за счет мобів, хоча він потім вже не перестав тирити. Кстати, в кінці десь він взагалі пропав, щось його не видно було.
Хто? Лисий?
Лисий, да.
Да, він там в кінці вискочив, його зразу вбили. <laughs> Через секунду.
А, ну да, точно, не точно, да. Ну все, ну 12 разів здох, і, коротше, дабл тут без проблем взагалі вичистило.
Він був.
Хоча вони спочатку, типу рівненько, але ми просто невеличку перевагу отримали пару разів.
47 мобів лисий був.
Все, плавно.
А там.
3-3, 21, 26 хіла за 26 хвилин. О, непогано.
Рівно. До 30-ї минути перевалив.
Та рівно, все раз. Ну, ми нормально кучкою так бігли, було кого хілити.
19 вардів, лисого 3. Ну так, да, це супорт херовий, тобто це не Мьордока якби вина.
Ну. А що ж?
Щоб моби прокачалися. Тобто поганий супорт, і ти не можеш прокачатися, а в другої команди хороший супорт, який стане, закриває.
Та що ж? Ну.
Це я ж сам бачу, коли я станю, я дивлюся, як це, я типу, вроді в нашого менше хп в когось. Да? Я лучом бачу станю, і цей наш все-таки б'є, і той застаневся, считай, йому на 1,5 секунди станеться. Це дофіга.
Та-та-та-та-та. А він ще якийсь silence кидає дронго. Щоб той не міг скілами.
Да, ДДшник два вистріли за цей час кидає, це 1000 хп майже.
Ну. Все. Прикольна пара з дронго, конечно, получается.
Це дофіга. Ну, мені не підходить Ревенант, не підходить літаюча,
Да-да-да, не підходить.
вона все время злітає.
Та.
І не підходить, хто ще не підходить? Кіра підходить, Мьордок підходить, Дронго підходить, Sparow підходить.
Ну, всі інші, да, нормально. Крім оцих двох.
Грім, в принципі, теж підходить. Що такого?
Добре, певно, закругляємося на сьогодні.
Так, да, я все, ти дивись.